И возложат на вас руки, и убьют, и умертвят. Да? И ненавидимы будете всеми именем моих ради. І навіть і рідний, рідний батько, як не важко, навіть не самі рідні, являються дуже часто перешкодою дітям до Бога. У мене є такий <clears throat> хлопчик, пише мені один, шістнадцять років десь йому. <clears throat> Він постійно пише, він молиться у ванні, і мати його висміють, його рідні всі висміють, що він, ну, ходить в нашу церкву. І він постійно, ну, дивіться, йому він ще таке сознання не, не сложившеся, це йому важко. Він такий, такий моральний прес, от, і, і він не може розділитися. Це мати і батько, і це і віра. І він постійно так запитує мене, а як так, а як там буде правильно, а чи я не согрішив, а чи, знаєте, от, і мені, я, ми так в такому постійному спілкуванні, фактично кожен день мені пише, і знаєте, і от це, це той приклад, коли батьки, оте благословіння батьківське, воно не благословіння. Воно як е, тяжким хрестом лягає на дітей, які стремляться до Бога, які, можливо, якісь маленькі мають, е, знаєте, вогник віри. І батьки е, висміють те. Сьогодні такий приклад. І знаєте, це я тільки один, а скільки ось такого зараз у нашій державі, коли таке розділення, да, і коли е, в сім'ї розділення із-за цього, і як важко. А що, як важко людям, а як цим діткам, які не знають, куди їм, куди їм і як їм. І ось сьогодні Варвара великий приклад, браті і сестри. Великий приклад тому, як треба стояти в вірі, як, незважаючи на те, що зі всіх сторін, на усіх напрямках на тебе таке давлення. Нехай свята мучениця укріпить нас. Вона претерпіла дуже багато. Як і до неї, і, і після неї мученики. Мученик, значить, свідок. Свідок своїх переконань, своєї віри. І, і, і ось це переконання, ця віра, як ми бачимо, не втрачає актуальності сьогодні. Сьогодні те ж саме в якійсь мірі, от з іншої, знаєте, диявол лукавий, і ну, то кнутом, то пряником нас хоче збити з нашої дороги. Щоб ми <clears throat> чим завгодно займалися у житті, але не займалися своєю душею, своїм особистим життям, своїм спасінням своєї безсмертної душі. Хай милосердний Господь по молитвах святої великомучениці Варвари дарує нам сили і волі. Кажуть, є сила і воля, сили волі нема. Нехай буде сила волі нам достойне Царства Небесного. Амінь. Спасибо Господи. Привітаємо за Варвару.